Ну і Назар не висловлювався стосовно цих от всіх варіантів перебігу подій. Як би ми не раділи, що Кремль горить.
<clears throat> Якщо питання стосується суто ядерної зброї, то ось як говорить Олег, їм приводи не потрібні. Те, що вони можуть вважати приводами або не вважати приводами, ми намагаємося зараз аналізувати поведінку психічно нездорової людини, в даному випадку психічно нездорового соціуму, який керується ватажком і такою от, ну, фактично хунтою, які не керуються логікою. Я хочу нагадати, що рік тому, коли вже і Штати нам говорили про те, що буде напад, і <clears throat> всі говорили, ну, окрім влади, звичайно, що напад буде, то ніхто не вірив до останнього. А чому? Тому що ми з точки зору логіки оцінювали ситуацію. З точки зору логіки не потрібно було нападати. Україна і так ментально, культурно дуже сильно страждала і поступово втрачала позиції. Ну, багато де, не скрізь, звичайно, але в культурному сенсі, згадайте, там Русское радіо Україна, Комсомольська правда в Україні, та і ще купа російських бізнесів, які роблять вигляд, що вони українські, слухають там блатняк, люди з Тернополя, з Ужгорода, з Львова маршрутками їздять на Москву класти кахлі, і все нормально, війни начебто і не було. Люди поступово просто перетворювалися з українців на хохлів, ну, а далі вже на росіян, або просто залишалося в стані хохлів. І з точки зору Росії це була переможна війна, що на Заході її бачили як, ну, там же не все так однозначно, росіян же типу якби начебто немає на Донбасі, це все шахтарі понакуповували в воєнторзі ці всі БТРи і танки, і ігли, і таке інше. І ця ситуація з точки зору геополітики була дуже-дуже вигідна для Рашки. Нащо було нападати в відкриту, робити повномасштабне вторгнення? Ну, можливо, щоб якось порадувати ватажка і зробити там який-небудь черговий, чи яку-небудь чергову перемогу. Можливо, я не знаю. Немає сенсу оцінювати дії психічно нездорового соціуму з точки зору логіки. Оце, що я можу сказати. Те саме стосується ядерного удару. Якщо він буде, то він буде, і це не залежить від логіки, це не залежить від наших дій, це не залежить від дій Штатів, це не залежить взагалі практично ні від кого, окрім дуже невеликої шайки, яка давно керує Росією.
Ну, тут я не можу не погодитися, в принципі, я притримуюся тої самої логіки і про це неодноразово говорив. Але нагадаю,